Привіт, народ! Буквально коротесеньке відео, мій фідбек на вчорашній парад в центрі Москви на Красній площі і на реакцію в інформаційному просторі на це дійство, на цей цирк Шапіто. Звичайно, загалом я абсолютно поділяю ті гумористичні нотки, які звучали щодо різних аспектів цього параду. І чого вартує лише один танк одинак, цей Т тридцять чотири, який виїхав з прапором перемоги. Таке враження було, що це маячок, що врятуйте нещасного танчика, поверніть його до музею. Боже, наскільки це дисонувало з попередніми парадами, коли Росія демонструвала всю силу власного В П К. Це була вітрина, це була реклама. Е, знову ж таки, друга армія в світі, друга за рейтингом Global Firepower. І зараз показують те, що всі побачили. Не менш кисло виглядали обличчя у лідерів країн О Д К Б, яких звезли ледь, я не знаю, чи під батогом, чи ще якимось чином, іншими стимулами. Але точно переконаний, що це робота не Владимира Владимировича та е, його оточення, а треба дивитися більше в сторону Піднебесної. І насправді найбільшою зіркою став навіть не Путін, а Лукашенко, який просто губився. То з'являвся, то кудись зник, було враження, що про нього забули. Але як потім виявилось, що у нього страшенні проблеми зі здоров'ям і пройти хоча б декілька сот метрів він не може. І його возили охоронці Путіна на автомобільчику. І бідні режисери трансляції, які мусили це все приховувати, але, як бачимо, створили ще більше конфузів. Загалом, настільки прісний захід і активна зміна планів, якась динаміка тут просто не спрацювала. Все виглядало дуже і дуже куцо. Насправді в Україні відсутність нормальної техніки на параді сприйняли, що от, класно, перебили е, всі російські бляшанки на фронті. Супер! Ну те, що супер, це дійсно так. Е, я тут погоджуюся. Е, але я думаю, що е, не треба недооцінювати ворога. Звичайно, і в російському суспільстві це теж сприйняли з не таким же ентузіазмом.
І навіть ломом їхнім воєнкорам довелося пояснювати, що нібито всі передові розробки зараз направлені на якнайшвидше досягнення цілей цієї так званої С В О. Тільки от питання, вони вже визначились з цими цілями, чи вони знову їх будуть міняти кожного дня? Ну, зрозуміло, що абсолютно це все вкидається на вуха російському суспільству, ця лапша, а здебільшого вісімдесят відсотків продовжують аплодувати Владимир Владимирович вперед. Як на мене, як на мене, все-таки сценарій цього заходу писали в Пекіні, не в Москві. І це знову ж таки підкреслення статусу васала нинішнього кремлівського режиму перед Сі та оточенням китайського лідера. Поясню чому. Все, що ми бачили, все, що ми бачили, це вовк в овечій шкурі. Тобто оця одежина, яку на себе натягнув кремлівський диктатор, вона має показати всьому світові, який він білий і пухнастий, як він готовий до миру, що ось мета досягнута, не треба Україні давати більше зброї, навіщо це робити? Тобто, розумієте, що зараз малюється? Оця картинка там з боку Пекіна, я думаю, координується. Що все, ворог нібито подоланий, що нібито Росія не може вивести на парад, навіть на парад, на найголовніше своє ідеологічно-пропагандистське свято, ту техніку, яку вони бажають. Думаю, що цей сигнал все-таки вони не змогли активно дати для світової спільноти. Бо настільки це все було кострубато зроблено, і плюс попередня подія з безпілотником, який підірвався в Кремлі біля президентського штандарту. Більше говорили про страх Путіна, про те, що він прикривається лідерами О Д К Б, щоб знову ж не атакували його нещасного під час дев'ятого травня. Я думаю, що насправді дійсно зараз Путін разом з Китаєм все-таки намагаються е, утворити такі е, координати, таку систему координат, щоб або не допустити зараз взагалі наступу України, вони його дуже-дуже сильно бояться. І зверніть увагу, що відбувається зараз, як мінімум в Запорізькій області. Подивіться на цю евакуацію. Знову починають все дерти, знову починають розграбовувати. Ми це вже бачили на Херсонщині, на правобережжі Херсонщини, на Харківщині та всюди, де були окупаційні сили, а потім їм доводилося звідти з'їжджати. Та сама картина.
Тому, як на мене, все-таки недоопрацьовано було парад, меседж хотіли передати, але думаю, що додаткова допомога Україні з боку Сполучених Штатів Америки, там, здається, скільки, один і два мільярди доларів. Останні новини, що е, Великобританія розглядає передачу е, нашій державі ракет, е, які досягають трьохсот кілометрів. Знову ж таки, питання літаків еф шістнадцять, е, те, що зараз все більше і більше обговорюється. Тому я думаю, що оці намагання Путіна показати себе вовком у білій одежині, у цій овечій шкурі, просто не вийде. І знову ж таки всі бачать, що далі відбувається сьогодні в Бахмуті, що далі відбувається на інших ділянках фронту. Врешті продовжуються атаки на українські цивільні об'єкти. Наші громади обстрілюються ракетами, шахедами, іншим російським залізячам. Таким чином Путін демонструє, що він і близько не збирається зупинятись. А стопорнути його може виключно українська армія разом в кооперації з нашими міжнародними партнерами. І зараз не час зупинятись. А для того, щоб ще швидше перемогти цю кремлівську заразу, продовжуйте донатити українським захисникам, підтримуйте благодійні фонди та громадські організації, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. Разом до перемоги і до зустрічі!